Всім привіт! Ми продовжуємо вивчати тему змінний струм. І сьогодні розглянемо види опору в колі змінного струму. І так, опір в колі змінного струму поділяється на два види. Опір активний, який ми будемо позначати буквою R велике. Нагадую, що електричний опір вимірюється в омах. І опір реактивний. Ми будемо позначати буквою Х великою, і він також вимірюється в омах. Як їх розрізняти? В активному опірі вся електрична енергія перетворюється на теплову. Приклади активного опору можуть бути провідники, лампи, обігрівачі тощо. Реактивний опір – це коли частина енергії, що постачається до споживача, витрачається на створення поля. Якщо це поле магнітне, а воно створюється в котушці, значить, це також реактивний опір. Котушка – це реактивний опір. Або це може бути створення електричного поля. Таке поле створюється конденсатором. Отже, опори котушки і конденсаторів вважаються реактивними. Реактивними вони називаються тому, що частина енергії е, створюється на, витрачається на створення полей, полів і е, повертається до генератора. Продовжимо. А як же ж обчислюється, визначається повний опір в колі змінного струму? За теоремою Піфагора. І так, повний опір позначається буквою Z, знаходиться як корінь квадратний з суми квадратів двох опорів. Опора R активного опора, як ви пам'ятаєте з минулого слайду, активний опір в омах, і опору Х, який дорівнює, в свою чергу, ємнісному опору мінус індуктивному опору. І разом це називається реактивний опір. Реактивний опір.
Також вимірюється в омах. Давайте розглянемо окремо. І так, Х – це ємнісний опір, він спричиняється конденсатором і знаходиться за такою формулою: одиниця поділити на W омега, вибачте, омега С. І так, це в нас ємнісний опір. Ємнісний. Від слова ємність. Опір. Також в омах. Е, як ми бачимо, ємнісний опір обернено пропорційної електричної ємності. Це величина, яку мають конденсатори, це ємність конденсатора. Ємність конденсатора. Як ви пам'ятаєте, вона вимірюється в фарадах. Конденсатора. В фарадах вимірюється. І бачимо, що чим більше ємність конденсатора, тим менший ємнісний опір. Ємність конденсатора – це характеристика, конструктивна характеристика конденсатора. Тобто вона залежить від е, будови самого конденсатора. Е, опір, що створює котушка, називається індуктивним опором, позначається Х з позначкою L. Індуктивний опір знаходиться за співвідношенням омега помножити на L. Це в нас буде індуктивний опір. Індуктивний опір. Також в омах. Де L, ми пам'ятаємо, це така характеристика котушки, яка називається індуктивність. Вона визначається конструкцією котушки, кількістю витків, площею котушки, наявністю осердя в котушки, індуктивність котушки. Вимірюється вона в генрі. Е, нагадую, що котушки – це в основному складова частина двигунів, електродвигунів.
Тому важливо при підключенні електродвигуна знати його індуктивний опір. І як ми бачимо, тут залежність пряма пропорційна, тобто чим більше індуктивність котушки, тим більший індуктивний опір. В обох формулах зустрічається буква омега. Нагадую вам, що це циклічна або кутова, і так, і так називають, частота струму. Частота струму. Вимірюється вона в радіанах, поділених на секунду. І пов'язана з лінійною частотою омега, це буде в нас два пі ню. І можна записати ще таку формулу два пі на Т, де ню – це частота струму, вимірюється вона в е, герцах. Герц – це одиниця в секунду. Нагадую, частота струму в нашій мережі побутовій п'ятдесят герц. п'ятдесят герц для е, мережі, для нашої мережі. Нашої мережі. Ну, тут по-різному в різних странах, наприклад, в Сполучених Штатах частота струму ем, шістдесят герц, а не п'ятдесят. І е, буква Т велика, в даному випадку це буде період, період струму. Вимірюється він в секундах. Тобто, як часто струм е, виконує свої гармонічні коливання. Ну і е, з цієї формули можна також записати корисне співвідношення, що період – це обернена величина до частоти, одиниця на ню. Ось таким чином ми розібрали з вами, як визначається повний опір в колі змінного струму. Нагадую, що повний опір позначається буквою Z.
Ось так. А тут от не зрозуміло, що тут я підкреслила. Вот, за теоремою Піфагора. Це корінь суми квадратів активного і реактивного опорів. Підемо далі. Закон Ома для ділянки кола змінного струму е, не відрізняється від закону Ома для м, постійного струму. Тільки замість е, опору R, активного опору, ми тут зустрінемо опір Z, ре-, е, повний опір. Z – це повний опір, який раніше ми з вами визначали. Е, ми з вами споживаємо електроенергію для того, щоб виконувати корисну роботу. Тому е, ми зараз поговоримо про активну потужність. Активна потужність позначається буквою П, як і для постійного струму, згадайте, в колі змінного струму, визначається за наступною е, формулою. Якщо при постійному струмі ми просто мали добуток напруги на силу струму У на І, то в колі змінного струму з'являється ще так званий коефіцієнт потужності косинус фі, який визначається за наступною формулою. Косинус фі, коефіцієнт потужності, показує ефективність використання електричної енергії в даному колі. Пам'ятаєте, що якщо в колі змінного струму знаходиться ємнісний та індуктивний опір, то не вся потужність іде для виконання роботи, а частина її повертається до генератора, до виробника енергії. Наприклад, якщо коефіцієнт потужності косинус фі складає нуль цілих вісім десятих, це означає, що вісімдесят відсотків іде в роботу енергії, вісімдесят відсотків енергії в роботу, а двадцять відсотків повертається до генератора. Повертається до генератора. До генератора. Ви спитаєте, ну що ж повертається?
Воно ж може знов потім повертатися споживачу і е, йти в роботу. А тут ні, тому що ці відсотки ще енергія, якщо повертається, буде витрачатися на нагрів провідників, на, в свою чергу, протидію магнітного поля, електричного поля. Тут втрати йдуть великі. Значить, наша мета, мета енергетиків, які використовують коло змінного струму, якомога збільшити коефіцієнт потужності. Максимальне значення косинусу – це одиниця, тому коефіцієнт потужності він завжди менший одиниці. Ну, або в крайньому випадку можна так зробити, щоб він дорівнював одиниці, хоча це дуже складно. Які є методи підвищення коефіцієнту потужності? По-перше, головний чинник, що знижує коефіцієнт потужності, це електродвигуни. Тому не можна експлуатувати, використовувати електродвигуни не на номінальну потужність, при цьому зменшується коефіцієнт потужності. Тобто електродвигуни, вімкнені на холостому ходу без навантаження, дуже шкідливі для електричної мережі нашої. Щоб цього не відбувалося, паралельно до двигунів підключають так, назва... так звані компенсаційні ємності, які забирають енергію під час холостого ходу і віддають потім знову ж таки електродвигуну, тим самим збільшуючи коефіцієнт потужності. Ну, ось якось так ось. Наступного заняття будемо вирішувати задачі. А ще до формули, да, коефіцієнт потужності косинус фі – це відношення активного опору до повного опору, до Z. А повний опір, щоб е, зменшити, е, треба зменшити е, реактивний опір, який, я нагадую, реактивний опір. Z в нас це повний опір, корінь квадратний з квадрату активного опору плюс квадрат реактивного опору, а реактивний опір визначається за Різниця між ємнісним опором та індуктивним опором. Тобто, якщо маєте великий індуктивний опір, потужний двигун в колі змінного струму, значить, треба ставити ємності, компенсаційні ємності, їх підключають паралельно. Ну, ось, я гадаю, на цьому і все. До побачення.